Гей, друзі, привіт! Радий вас бачити на новому відео. Ставте вподобайку та пишіть коментар, щоб це відео могли побачити якомога більше наших українських колег. Сьогодні ми будемо з вами говорити про топ-5 танків 10 рівня, які використовують європейці. Статистика всіх танків на відео зібрана за останні 30 днів гри. Також на всіх відеонарізках ви зараз бачите найкращі бої за останній тиждень на цих машинах. П'яте місце розділяють відразу три танки, тому що їхні показники ефективності максимально схожі. Це ВЗ-55, AMX-50B та мій улюблений танк в цій грі УДЕС 1516. ВЗ-55 – це штурмовий ТТ, що грає на першій лінії. Основна фішка, як і в Према, що ми розглядали на минулому відео Шкоди Т-56, це барабан на два снаряди. І тут все просто в реалізації машини. Ти виїхав, всадив два постріли загалом на 1000 шкоди і пішов на перезарядку. Крепка башта допоможе тобі втілити багато задуманого. Щодо AMX-50B, теж зрозуміло, чому він в топі. В танках хороша точність та швидкісний барабан, але пам'ятай, що це тяжкий танк без броні, тому не геройствуй з танкуванням, бережи свій екіпаж. Ну і на кінець моя перша десятка, УДЕС 1516. Ще один середній танк зі своєю особливістю. Вона полягає в тому, що твоя башта – це продовження корпусу. Вона має надзвичайно рикошетну форму. Тому твоя місія грати від рельєфу. Це тобі допоможе часто танкувати і радіти від крутих рикошетів. А приємна альфа в 440 шкоди для СТ – це максимально приємний бонус. Четверте місце за королем останніх рангових боїв, його величність Кранваген. Ну, звичайно, так було до нерфу. І як він буде себе показувати далі, побачимо. Танк надзвичайно приємний, роздати на ньому барабан – це одне задоволення. Кранваген сподобається шанувальникам барабанної французької гілки ТТ. Не варто грати від атаки. Для шведського ТТ в пріоритеті оборона і підтримка союзників. Але важко себе втримати на цьому танку, хочеться їхати на перший рубіж атаки. Основні його фішки – це барабан на 3 снаряди з альфою в 440 шкоди та міцна башта з надзвичайними кутами нахилу в мінус 12 градусів. Після нерфу танка в останній обнові збільшився час перезарядки барабану до 25 секунд та точність гармати до 0,4. Пам'ятай, що тобі потрібно їхати разом з командою та шукати укриття, а обережно відстрілятися та сховатися. На рельєфі тобі завжди допоможуть твої кути нахилу гармати. Старайся дожити до кінця і настрілювати по максимуму свій барабан.
Третє місце за собою тримає польський середній танк КС-63. Унікальна машина зі своєю особливістю. З неї й почну. Тут присутня зміна швидкісного режиму. Легким натиском клавіші X вмикається газова турбіна, і в цьому швидкісному режимі твій танк здатен розвивати швидкість до 70 км на годину. Це прекрасна можливість зайняти якусь важливу позицію першим та почати світити суперників, не даючи цим їм підступити ближче. Звичайно, в цьому режимі в тебе погіршуються показники стрільби та стабілізації гармати, але після того, як ти зайняв територію, просто потрібно перейти в звичайний режим. Постарайся якнайшвидше вийти з нього, тому що точність і довге зведення сильно понизять твою вогневу міць. Твоя основна фішка – це швидкість. Ти можеш змінювати фланг при потребі або задефати свою базу. Щодо броні, на неї надіятись не варто, але рикошети інколи ти будеш отримувати. І так, друге місце цього топу займає Super Conqueror, один з моїх улюблених танків. Я не вірю, що у вас його може не бути в ангарі. Спочатку про його броню. Башта та корпус мають екрани, що трошки подратує нерви суперникам з кумулятивами. Пам'ятай, основна твоя броня – це твоя башта. Ну, але тут є малий нюанс, інколи тебе будуть пробивати в маску. Разова шкода танка не відрізняється нічим фантастичним, але це все компенсується швидкістю до зарядки, що дозволить вам реалізувати 2758 одиниць шкоди в хвилину. І це без додаткових плюшок. Точність в танку теж на висоті 0,33, а кути вертикального наведення складають мінус 10 градусів. Тому перед нами тяжкий король пагорбів. Ну і напевно єдиний мінус танка, що мене завжди дратував, це все ж його мала альфа, що складає 400 одиниць. Цей танк може підлаштуватися під будь-який стиль гри і бойову ситуацію. Так само його можна реалізувати на будь-якій карті. І нарешті перше місце з фантастичними цифрами рейтингу ВН8 в 2283 бали. Тут розташована машина, яку я не очікував аж ніяк побачити ще рік тому. AMX M4 ML54. Цього 80-тонника апнули в недавніх патчах, і він розпочав своє життя з чистого листа. Ми маємо справу з доволі маневреною та динамічною машиною, яка здатна розганятися до 40 км на годину, тому змінювати позицію доволі нескладно. Танк не призначений для кущових баталій, адже він має дуже високий, але натомість величний силует. Після того, як його апнули, YouTube вибухнув відеотестами на цей танк. Він в мене буде стояти на черзі прокачки, тому що раніше я йому зовсім не довіряв. На вибір на додачу до танку ви отримуєте дві гармати 120 мм та 130 мм, що матимуть різні характеристики. Перша має разову шкоду в 400 одиниць та точність 0,33 з перезарядкою в 10 секунд. А друга, основна, певно, гармата для цього танку, має 560 шкоди і перезарядку в 15 секунд з точністю 0,35. Обидві гармати виглядають доволі точними, тому буде приємно влаштувати снайперські бої, облаштувавши свій захисний пагорб. Головна фішка нашого танку – це його лобова броня. Твоя місія знаходитися на першій лінії атаки та сховати нижній бронелист. Стій і танкуй баштою, роздаючи точні постріли. Танк можна реалізувати і на відкритих картах. Кут нахилу в -8 дозволяє це зробити з певним комфортом. Щодо броні, в цілому танк захищений непогано і може танкувати на міських картах, але рахувати його непробивним не варто, а тим більше безсмертним. Добре броньована передня частина башти має два добре виступаючих люки, які будуть тобі вицілювати опоненти. Я однозначно його докачаю і зроблю свій власний висновок про цей танк в майбутньому. Друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України, адже саме вони зараз очищають нашу землю від російських окупантів. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, давайте розвивати український YouTube разом.